Псалом 148. Алілуя, хваліте Господа з небес, хваліте Його у висоті, хваліте Його всі анголи, хваліте Його всі війська Його, хваліте Його сонце й місяцю, хваліте Його усі зорі небесні, хваліте Його небеса із небес та води, що над небесами. Нехай Господа хвалять вони, бо Він наказав і створились вони. Він їх поставив на вічні віки, дав наказа і не переступлять його. Хваліть Господа також з землі, риби великі й безодні усі, огонь та град, сніг та туман, вітер бурхливий, що виконує слово Його. Гори та пагірки всі, плідне дерево та всі кедрини, звірина й вся худоба, все плазуюче та птаство крилате, земні царі й всі народи, князі та всі судді земні, юнаки та дівиці, старі разом із дітьми. Нехай усі хвалять Господнє ім'я, бо Його тільки ймення звеличилось, величність Його на землі й небесах. Він рога народу своєму підніс, слава всім богобійним Його. Дітям Ізраїлевим, народові, що до нього близький. Алілуя.